Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер 24. У порожньому домі. Примарна соната. Будинок виділявся на фоні дерев, нагадуючи скульптуру, покинуту майстром на півшляху. Колись яскрава жовта фарба із роками облізла і вигоріла під сонцем. Дах перекосився під тиском вітру, а на стінах проступали іржаві патьоки, нагадуючи кров. Довкола території вивищувалися вікові сосни, замикаючи будинок у своєрідне кільце. Я вдихнув густе повітря, і на мить здалося, що світ завмер, а стрілки годинника припинили свій рух саме у цю секунду. Я саме дивився на вікна, щільно забиті дошками, коли мама вийшла із автівки і стала поряд. Її запах навіяв спокій та затишок. Але мої думки про цей магічний момент перервав батько, що грюкав дверцятами автомобіля. Від різкого звуку моє тіло смикнулося, а погляд інстинктивно ковзнув до дерев довкола, листя яких спокійно гойдалося від вітру. Схоже, пташок не потурбував голосний звук, або ж вони байдуже сприйняли гостей. Мати обійняла тата, захоплено роздивляючись новий дім, а мені враз захотілося закарбувати цю мить у своєму альбомі. «Він прекрасний, чи не так?» «Непоганий», – похмуро погодився батько. «Особливо за ті гроші, що ми за нього віддали». Він м'яко звільнився від обіймів і попрямував до багажника. Я дивився, як він витягував валізи і складав їх на хіднику, коли до моїх вух долетіло мамине тихеньке «Нехай це буде нашим новим початком». Мама торкнулася дверей і взялася за ручку, ніби відчинила щось більше, ніж просто старий будинок. Чекаючи, поки батьки роззуються, я ледь стримав нетерплячість, аби не кинутися бігати кімнатами будинку. Чималий коридор нагадував перехрестя з дверима, що вели на кухню, у вітальню, комірчину та ванну кімнату. Попереду виднілися старовинні сходи із масивними дерев'яними перилами і з вирізбленими візерунками. Хотілося швидше дізнатися, яка із сходинок скрипить, видаючи жалібний стогін щоразу, коли на неї хтось ступає. Я зайшов до вітальні і ледь не врізався у маму, яка застигла на вході. Як не дивно, всередині будинок виглядав зовсім інакше. Відполіровані меблі блищали під променями сонця, що де-не-де Крізь дошки на вікнах. Великий шкіряний диван молочного кольору так і запрошував сісти на нього і відпочити. Проте складалося враження, що на ньому вже хтось сидів. Місцями шкіра зім'ялася, ніби зберігала обриси чужого тіла. На стінах красувалися картини в позолочених рамах, потьмянілих від пилу, а з високої стелі звисала важка люстра, застигнувши у повітрі, мов павук над здобиччю. Та погляд притягувало дещо інше. Навпроти забитих вікон тулився до стіни громісткий музичний інструмент. «Любий!» – схвильовано покликала мама. «Тут нас не попередили». Але батько уже ступив у кімнату, втупившись у старе піаніно, так ніби зустрів давнього друга. Лак потьмянів, а піднята кришка відкривала ряди пожовклих клавіш. Та все ж інструмент продовжував зберігати якусь дивну велич. Тато нервово ковтнув, і в його очах спалахнув вогник, поки він підходив ближче. «Я знаю, що ти відмовився грати», – почала мама, але батько підняв долоню, наказуючи мовчати. Він захоплено проводив пальцями по запелюженій поверхні, залишаючи чисті сліди на тьмяному дереві. Кришка фортепіано була помережена подряпинами, а між клавішами знайшли спочинок пил та павутиння. Я заворожено спостерігав за процесом єднання музиканта зі своїм інструментом і за тим, як на його обличчі вперше за довгий час проступила майже справжня посмішка.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Під час метушні, яку створила мама з татом, будинок наче ожив. Коли я виходив із своєї кімнати, то світло щоразу миготіло, вітаючи мене. Збігаючи вниз сходами, я міг би заприсягтися, що під ногою щось дихає. І це відчуття наповнювало мене щастям. Невже я вдома? Радісно думалося мені. Ніч настала несподівано швидко. Здавалося, ніби чиясь невидима рука стерла сонячне проміння і натомість розмалювала безмежне полотно яскравими зорями і повним місяцем. Решту дня я спостерігав, як батьки облаштовували свою кімнату і наводили лад на подвір'ї. Часом я підкидав їм поради, та зазвичай вони лишалися без уваги. Звісно ж, я лише дитина, а дорослі знають краще. Тато у вільну хвилину забігав до вітальні, щоб торкнутися певної клавіші. Потім ішов, задоволено мугикаючи собі під носа, і продовжував знімати дошки з вікон. Мама тим часом приготувала смачну вечерю, і такого соковитого аромату я вже давно не відчував. Запах смаженини доносився аж на другий поверх, і я був певен, що навіть тварини у лісі відчували його силу. Вечеря минула у благоговійній тиші, порушувана лише дзенькотом посуду. Опісля я повернувся до своєї кімнати, що якраз навпроти спальні батьків. Насправді вільних кімнат було чимало, але мені не хотілося бути далеко від мами з татом, бо що, як мені насняться страшні сни? Під час споглядання за тінями в кутку до моїх вух долинув звук, якого я давно не чув. Сів на ліжку, прислухаючись у передчутті небезпеки, та враз полегшено зітхнув.
То звучала мелодія, легка і тривожна одночасно. Обережно відчинивши двері, визирнув назовні. Звук лунав із вітальні. Тато нарешті вирішив зіграти. Радісно плеснувши в долоні, я збіг сходами донизу. Почекав, поки очі пристосуються до темряви, а тоді, виставивши праву долоню вбік, рушив, торкаючись стіни. Я знав, що відчую під пальцями. Рух. Стіна ритмічно рухалася у такт мелодії, що лунала з іншого боку. Будинок слухав. Йому подобалося те, що він чув. Обличчя тата світилося у сяйві свічки, залишеної на журнальному столику неподалік. Я дивився, як грає батько, але не наважувався підійти ближче. Боявся, що магія звуку розчиниться у цьому моменті. Магія звуку відчувалася фізично, проявляючись у пульсації стін та зітханні повітря. Тато грав із закритими очима, пальці вільно бігали клавішами, мов фортепіано стало продовженням його руки. Ноти лилися з-під пальців, ніби давно завчена мелодія, яку грали упродовж десятків років, відточуючи майстерність. Але якимось чином я знав, що це імпровізація. Батько вперше грає саме так, змушуючи будинок вловлювати кожну ноту. Мелодія заповнювала кімнату, що відповідала на її поклик, шепочучи власними тріщинами та скрипом. «Любий, ти чому не в ліжку?» Із порогу пролунав спантеличений голос матері. Раптом магія зникла, розчинившись у світлі, що лилося від щойно увімкненої люстри. Тато налякано підвівся, перечепивши дерев'яного стільця. Гупання луною пролунало у великому будинку, від чого мама здригнулася. «Це просто...» – тато відкашлявся. Захотілося пограти. Мама швидко зиркнула на годинника, що висів на стіні. «Опівночі?» Мені не спалося. Тато поцілував її в лоба. «Та вже йду. Вибач, що розбудив». Мати спантеличено масажувала скроні. «Я не від твоєї гри прокинулася, якщо чесно». «А чому ж?» Тато вже підіймався сходами, і я не відставав. Мені здалося, що хтось дихав мені просто під вухом, відповіла мама, клацаючи вимикачем. «Оце ти запрацювалася сьогодні», засміявся батько. «Треба добряче виспатися. Мабуть, ти маєш рацію, любий. На добраніч. На добраніч, мовив я, заходячи до себе. Відповіді я не почув. Двері в кімнату скрипнули, і будинок знову замовк. Та, лежачи на ліжку, я відчував гаряче дихання біля вуха і тихе зітхання. А серед мороку лунало віддалене «Ти маєш рацію, любий, любий».
Наступного ранку мене розбудив дзенькіт скла. Я швидко застелив ліжко, так-сяк пригладив світлі кучері і спустився донизу. «Добрий ранок!» – радісно гукнув я мамі, яка саме ставила пляшку із темною рідиною у верхню шухлядку. «Добрий ранок! Сніданок готовий!» – крикнула вона, і на кухню якраз зайшов батько. Я не знаю, як таке можливо, але сьогодні запах був ще виразніший, ніж учора. Ще раз переконуюся, мама справжній кулінар і здатна з будь-чого зробити шедевр. «Дякую, я побіг». Тато швидко цмокнув маму у щоку і побіг, залишивши майже повну тарілку. «Та куди?» – спантеличено спитала мати та замовкла, тому що з вітальні почулася музика. Цього разу мелодія звучала голосніше, так ніби тато нарешті не мав стримуватися в грі. Фортепіано видавало настільки тужливі ноти, що, добряче прислухавшись, можна розчути і плач, і крики. Краєм ока я помітив, як мама затремтіла, а тоді з її очей полилися сльози. Вона швидко вибігла в коридор, і я почув, як вона хвалить батька за гру. У відповідь пролунав щасливий сміх, і мелодія, підтримувана скрипінням будинку, заграла з новою силою. Нишком я увійшов до вітальні, де на краєчку дивана заворожено сиділа мама. Тато грав, і з-під його пальців виривалася справжня магія. На мить здалося, що його руки подвоїлися, настільки швидко і віртуозно вони бігали по клавішах. Раптом мама скрикнула, і музика різко стихла. «Що сталося?» – жорстко запитав тато, обертаючись до неї. Мати підвелася і стала роздивлятися фортепіано. «Та мені здалося», – нервово засміялася вона, проводячи пальцем по кришці інструмента, «що ти наче почав роздвоюватися». Батько різко підвівся і став впритул до неї. «Ти пила сьогодні?» Він примружив очі. «Що? Ні, звісно ж ні. Мама важко ковтнула. «Я обіцяла». «Добре, цього разу повірю», – відмахнувся від неї тато. «Тоді йди, не заважай мені грати». Мама розгублено кивнула, спостерігаючи за тим, як він зручно вмощується перед фортепіано і гортає пожовклі сторінки з нотами. Я пішов за нею на кухню і дивився, як мати відкрила верхню шухлядку. Мить вона дивилася на пляшку, зважуючись на якесь рішення. Потім швидко відпила і знову сховала алкоголь, прикривши набором спецій. «Мама, ти ж обіцяла татові!» – прошепотів я. Вона здригнулася і тяжко зітхнула. «Мені це потрібно», – пробурмотіла під носа, знову потягнувшись до шухлядки. Я сумно спостерігав за тим, як порушувалася надана татові обіцянка. Будинок тим часом мовчки спостерігав, занурившись у вичікувальну дрімоту. «Любий, я піду відпочину. Вечеря вистигає на столі», – гукнула мати, але батько й вухом не повів. Вітальня занурювалася в напівтемряву, але він продовжував грати, захоплено і беззупинно.
Я ж не міг відірвати очей від швидкого руху його пальців, що пурхали клавішами, немов метелики. Тато починав щоразу нову мелодію, все більше демонструючи свою майстерність. Стіни будинку оживали разом зі звуком, тяглися вперед у момент крещендо і відкочувалися назад при зміні звуку. Мене трохи турбував зовнішній вигляд тата, його блідість обличчя та напіврозтулені губи, з яких виривалося уривчасте дихання. З чола стікав солоний піт, крапаючи прямо на чорно-білі клавіші, де одразу випаровувався з гучним шипінням. Мама декілька разів заходила до вітальні, стурбовано спостерігаючи за своїм чоловіком, якого повністю поглинула гра. Але після невдалих спроб достукатися вона лише махнула рукою. Я ж не хотів, щоб гра припинялася. Мене, як і тата, повністю заворожувала мелодія, записана на старому записничку, який я люб'язно розклав перед ним. Пальці судомно вистукували все нові ноти, а обличчя батька набуло задоволеного виразу. Я спостерігав, як в одну секунду з його очей крапали сльози, а вже за мить він сміявся, і я реготав разом із ним. Він радісно дивився на мене і знову зосереджувався на нотах. З вікна виднілися зорі, а тіні довкола нас зосереджувалися у кутках. Вони теж прийшли послухати. Нарешті. Я радісно плеснув долоньками, а тоді здригнувся від дотику холодної долоні до плеча. Тато теж щось відчув, спантеличено кліпаючи очима. Аж тут нас засліпило яскраве світло. «Любий, ти досі граєш?» – сонно мовила мама, стоячи на порозі. «Ходімо спати, вже пробило північ». «Так, звісно», – спантеличено буркнув тато, опускаючи кришку фортепіано. Враз стало тихо, і будинок розчаровано застогнав. «Що то було?» – налякано запитала мама. Батько лише стиснув плечима у відповідь. «Це були примари», – тихенько мовив я, і мама нервово засміялася. «Тож не можуть бути привиди». «Все можливо, Люба», – відповів тато. Сходи заскрипіли під вагою їхніх тіл, а стіни ще довго відлунювали. «Все можливо, Люба». Сяйво повного місяця заливало кімнату, освітлюючи годинник, що тихо зітхав на стіні. Його деренчливе цокання звучало упереміж із перешіптуваннями, що лунали із темних куточків. Я лежав на ліжку і спостерігав за розмовою чоловіка та жінки, контури яких ледь майоріли білим світлом. Стрілка годинника вказувала першу ночі, і на мить я прикрив очі. Коли знову зосередив погляд на стіні, стрілка вже перемістилася на другу. Я знову кліпнув і посміхнувся. Третя ночі. Улюблена пора усіх відьом. Пара в кутку припинила суперечку і повільно попливла крізь стіну донизу. Я блискавично звісив ноги з ліжка і подався за ними. Спустився скрипучими сходами донизу, відчуваючи, як дихає будинок під босими ступнями. Я швидко минув дзеркало, але не зупинився, щоб подивитися на відображення. Навіщо? Я і так знав, що побачу там маленького хлопчика зі світлою чуприною та блідим обличчям, що сильно нагадувало мамине.
Я зачаровано роззирався довкола, спостерігаючи за переливом стін, що випирали з-за шпалер тонкими лініями, точно як людські вени. Із кутків почали виникати розмиті силуети, скупчуючись у вітальні. Фортепіано стояло непорушною чорною скелею, вивишуючись на фоні тіней, що спотворював місяць. Привиди застигли у мовчазному передчутті, вишкіривши гострі зуби. Нарешті їх очікування було винагороджене. Я почув скрип, а тоді тупіт ніг по сходах, і до вітальні увійшов тато. Він навіть не помітив аудиторію, що зібралася послухати його концерт із перших рядів. Зручно вмостившись на стільці, він благоговійно відкрив кришку, лагідно шепочучи щось до клавіш. Його очі блищали, ніби його лихоманило, та руки не тремтіли, коли він видав першу ноту. Примари протяжно зітхнули. Я навіть чув моторошний схлип десь біля вікна, але батько продовжував грати, навіть коли один із привидів приєднався до його гри. Враз мелодія зазвучала голосніше, пристрасніше, чуттєвіше. Фортепіано видавало тужливі ноти, і я бажав, щоб цей момент тривав вічно. Батько грав із закритими очима, повністю розчинившись у грі, і враз мені захотілося зобразити цю мить у своєму альбомі. Шкода, що я не приніс його з кімнати. Я зітхнув і притулився до журнального столика, на якому враз з'явився мій альбом та олівці. Навіть не здивувавшись такому подарунку від будинку, я почав замальовувати те, що бачив. Спочатку намалював тата із благоговійним виразом обличчя та цівкою поту на чолі. Тоді зобразив одну з примар, що стояла одразу за ним, вишкіривши гострі зуби. Я малював, а тато грав. Так тривало невідомо скільки часу, як знову почувся мамин крик. «Що тут відбувається?» Вона нажахано вирячила очі, намагаючись увімкнути світло, та лунало лише пусте клацання. Будинок не хотів порушувати цю мить. Він бажав назавжди залишитися у моменті. «Агов, хто тут?» Мама сліпо роззиралася довкола, але її очі вловлювали хіба розмиті контури колись живих тіл. Вона здригнулася, коли одна з примар провела своїм язиком по її щоці. Мама з вереском відскочила від групи привидів, що саме оточували її в кільце, а тато тим часом продовжував грати. І сила його музики робила будинок ще могутнішим. Темрява плавно розтікалася кімнатою, а привиди відчували ритм музики і підкорялися кожній ноті. «Мамо, не треба боятися!» – засміявся я, показуючи їй свої малюнки, та, схоже, вона мене не бачила. Мама божевільно роззиралася довкола, її очі скажено бігали від однієї примари до іншої, а тоді поверталися до альбому в моїй руці. «Мамо, дивися!»
Я тицнув їй під носа малюнок, а вона лише заверещала, відскочивши вбік. «Любий, ти теж це бачиш?» Звернулася вона до тата, який не спиняв свою мелодію. Обличчя батька нагадувало маску, а шкіра на пальцях лопалася на очах, забарвлюючи колись білі клавіші кров'ю. Фортепіано пожадливо пило його кров, вимагаючи ще і ще. Так, ніби цілу вічність відчувало спрагу. «Любий, припини грати!» «Не припиняй! Не припиняй!» Примари зашипіли на маму, витісняючи її подалі від фортепіано. Їх холодні та липкі долоні залишали криваві сліди на жіночому тілі, а мама продовжувала несамовито верещати. «Грай далі, не припиняй!» Голоси привидів розносилися будинком, а їх крики звучали в унісон із нотами клавіш, що оживали під пальцями тата. Мама продовжувала його кликати, а привиди тягнули її за волосся, роздираючи шкіру на долонях, якими вона намагалася прикритися. Я не знав, що робити. Мама не бачила мене. Мене! Як вона могла мене не бачити, якщо я стояв просто перед нею? Її син! Вона впала на коліна, і я знову тицнув малюнок в її бік, бажаючи звернути увагу на себе. Я потребував маминого погляду та схвалення. Вона має пишатися таким сином. «Глянь!» – крикнув я до неї, і вона нарешті побачила. З її очей крапали сльози, коли розмитий погляд сфокусувався на альбомі, що висів у повітрі сам собою. Тоді нарешті вона роздивилася мою синю руку, що перегортала сторінку за сторінкою. «Ти...» – вона важко ковтнула. «Ти хто? Що ти таке?» «Я твій син». «У мене ніколи не було сина». Вона затремтіла, коли я провів пальцем, щоб витерти її сльозу. «Це таке покарання, так? За ту випиту пляшку, любий?» Вона знову перевела погляд на батька, та я швидким рухом повернув її голову назад. «Дивись на мене!» – гаркнув я. «Ти маєш стати кращою мамою, ніж була дотепер». «У мене немає дітей!» – прошепотіла вона, обійнявши себе руками, а тоді захиталася з боку в бік. «У мене немає дітей! У мене немає дітей, немає! Годі!» – заревів я, а музика лунала все швидше і голосніше. «А я тоді хто?» «Не знаю». Вона продовжувала хитатися. «Ти ніхто! Ти ніхто! Тебе не існує!» Її божевільне шепотіння припинилося від дзвінкого ляпасу. Моя долоня пекла від удару, а її голова крутанулася вбік. Жінка ошелешено терла себе за щоку. «Ти ніхто, ніхто! Тебе не існує!» Продовжувала вона, а мені вже вривався терпець. Ця жінка не хотіла бути моєю матір'ю. Як вона посміла? Хіба може мати відмовитися від власної дитини?
Я тут, і я існую! Мої долоні обхопили її тонку шию і почали тиснути. Фізично я був слабший за неї, але мої примарні друзі тримали цю жінку у своїх холодних обіймах. А я тиснув і тиснув. Очі жінки вибалушилися, і я міг роздивитися криваві риски у її очницях. Аж тут хрипи припинилися, і я відпустив. Жінка впала до моїх ніг, розпростершись біля розкритого альбому із малюнками. Нарешті вона бачила. Я повернув голову у бік фортепіано, що видавало протяжні, майже стогнучі звуки. Чув плач та схлипи, що вилітали із горла чоловіка, який розчинявся у своїй грі. Його контури розмивалися на моїх очах, аж доки він не зник повністю. Тужлива мелодія ще певний час відлунювала від стін, а серед примар у кутку з'явилися дві нові постаті, своїми поглядами пронизуючи мене наскрізь. Ніч змінилася ранком, і я вийшов вдихнути свіже повітря над повні груди. Пташки не співали на гілках десятків дерев довкола будинку, та мені не звикати до такого стану речей. Тим паче, сьогодні все зміниться. Я пройшов хідником, зупиняючись перед будинком. Дах протікає та плаче іржею, вікна забиті дошками. Але все залежить від сприйняття. Якщо трохи примружити очі, то можна побачити, як довкола гуляють люди, а будинок аж сяє чистотою і охайністю. Я завмер у радісному очікуванні. І от нарешті біля воріт зупинилася автівка. Передні дверцята відчинилися, і я побачив маму. З моїх вуст зірвався радісний сміх, і я заплескав у долоні. Маленький хлопчик так чекав, так чекав на маму. Тато витягнув валізу та захлопнув багажник. Поки вони йшли до будинку, радісно обговорюючи вдалу покупку, я нагадав собі не забути позбутися автівки. Батьки захоплено роздивлялися новий дім, а я радо тулився поряд, не вірячи у своє щастя. «Я посаджу тут троянди, а там ростимуть хризантеми», – захоплено щебетала мама. «Треба полагодити дах і привести до ладу вікна», – говорив тато, відкриваючи вхідні двері. «Займуся цим сьогодні». Поки батьки роззувалися, я спостерігав за будинком їх очима. Світлі стіни, лаковані меблі, шкіряний диван, що зберігав обриси людського тіла. Все було ідеально. Потрібна лише турбота мами і музика, щоб живити артерії будинку та радувати примарних мешканців. Я був упевнений, що все вдасться, тому що хіба не всі діти мають зростати у батьківській любові. Про чергову невдачу навіть думати не хотілося. «Любий, дивися, фортепіано!» – гукнула мама з вітальні. «Шкода, що ми не вміємо грати».
Тато зосереджено роздивлявся музичний інструмент, а тоді підняв кришку. Його очі підозріло зблиснули, коли пальці натиснули на клавіші. Дзенькнули чисті ноти, і я радо засміявся. Мені здається, що з гарним інструментом кожен може стати майстром, захоплено мовив тато, всідаючись за фортепіано. Думаю, цьому будинку не вистачає музики. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.